Всім привітики, друзі! Вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні в нас середа, запрошую вас до себе на розпаковочку. Починаємо. Перше, що купила, це сир домашній. Ціна такого сиру 140 гривень кілограм. У мене пів кіло тут. Сир смачний, не знаю, чи вони туди сливки додають, чи що, ну дуже жирний і добрий. Так, купила також вершки домашні. Вершки домашні на сьогоднішній день коштують 150 гривень за кілограм. Тут також пів кілограма. 530 грам вона так важить завжди, каже, у баночку влазить 530 грам, то я вам 530 грам і зважу. Добре, кажу, важте. Ну і як же ж не купити золоті яйця? Яйця сьогодні оці купила по 55 гривень. Взяла два десятки яєць. Яйця великі, сказала, що жовтки оранжеві. Спитала вам для випічки, кажу так. Вона каже, то візьміть оці. Ну, побачимо. Будемо користуватися, тоді буде результат. Цибуля, проходжу мимо, дивлюся, цибуля, петрушка, кріп, все по 10, друзі. Сказала, що на сьогоднішній день прийшла цибуля 300 гривень за кілограм. Оце такий пучечок, зараз хочу ж питаюся вам достати його показати. Коштує 10 гривень, 4 тут цибулинки такі. Ну, це якби не треба, воно б випало. Як треба, то не випаде. Ось такі 4. Ну, може, треба більше, але ж вони ще там розділяють, як їм зручно. Отако 10 гривень. Ну, думаю, 10 гривень. У мене є на вікні, але ще дуже маленька. Поставила, щоб росла, ну ще така, сантиметрів по 5. А мені треба в салатик. А для салатику треба, звичайно, олійка, ось така домашня, смажена, за ціною 20, ой, 30 гривень оце коштує. Така олійка не гірка, я скоштувала, мене в свої роки юні навчила сусідка бабуся, як коштувати. Каже, Таню, ти прийди, скоштуй і постій хвилин 5, щоб воно тобі дійшло туди всередину горла. Якщо горічі не буде, значить бери. Якщо буде, проходь мимо. Так що лайфхак такий. Так, тепер переходимо, друзі, до ковбас. Ковбаса ось така. Я не знаю, скільки вона стоїть, тому що я брала її не одну і в магазині, в якому брала її, і ще там консерви.
Отака ковбаска, не знаю, яка, взяла вперше, як вона себе проявить в бутербродах. Це є так, вищого сорту салямі, ковбаска сирокопчена. Ну, така, побачимо, як себе проявить. Думаю, що для бутиків, не знаю. Піде, не піде, будемо їсти. Як то кажуть, приказка, купив мило, треба їсти. <laughs> Так, сметанку купила. 36 гривень, 15%. 300 грам уже, друзі, 300. Молочко. Молочко 2,5% жиру коштує 36 гривень молочко таке. Бачите, який дизайн вже зробили? І вагою 900 грамів, так чи ні? Да, 900. Ціни зашкалюють. Так, переходжу до консервів, друзі. Купила 3 баночки консерви ось такої сардина рижська в олії. 75 гривень. А скільки грам, не знаю. 240. Так, сардина. Кілька обсмажена в томатному. Ось така. Мабуть, також вага 240. Це латвійська ж також. Коштує 70 гривень. Шпроти вагою 160 грам, також рижські, коштують 75 гривень в олії. Оце такі покупочки. По поводу консерви, як їх виставити, щоб було видно. Отако, мабуть. О, ось так. І скажіть, що я не дизайнер. Ось так. Бачите, все видно. Так. Остання покупочка у мене, друзі. Ой, ще не остання, ще одна є, вибачаюсь. Мандарини і лимонку взяла ось такі. Одну лимонку взяла і 5 мандаринок. Побачу, які вони. Вони тут близько в нас у магазині. Якщо буде потрібно і смачні, і кісточок небагато, то купимо ще. А це взяла скуштувати, скільки 5 штук, да, 5 штук хватить. Скуштуємо, якщо смачні, докупимо ще.
Також прикупила пакет борошна вищого сорту. Борошно дуже гарне, таке, як крупчатка. Мені сподобалось у випічці те, що треба. Ну, а як же ж без лаваша кавказького? Ось ще й такий лаваш прикупила. Щось закрутимо, буде смачно. Кохнівський хлібзавод. Не реклама, покупка. Ну, який кавказець. <laughs> І взяла макову начинку 275 грам. 60 чимось гривень, точно не пам'ятаю, друзі. Вибачайте. Оце такі покупочки. А я вам всім бажаю миру, добра, благополуччя, міцного здоров'я, поваги від рідних і близьких і всього самого найкращого. Також хочу сказати велике дякую нашим захисникам, які боронять нашу країну, яка називається Україна. Бувайте здоровенькі, дякую, що були зі мною від початку до кінця. До нових відео, до нових зустрічей.